Привіт, друзі! Якщо ви, так як і я, використовуєте багато свічок, то пропоную їх зробити самим. Для цього я придбала вощину. Розмір моєї вощини сорок два на двадцять шість сантиметрів. І я розрізала цей лист на чотири смужечки. І використаю для однієї свічки лише дві смужечки з цих чотирьох. Отож, я взяла бавовняний гніт, зазвичай я їх провощую, але помітила з часом, що ця частина не обов'язкова. Тому я скручую ось так на початку досить щільно, щоб гніт прилип до самої вощини, а далі ось такими легкими рухами скручуємо свічку. В мене вона не є ідеальною, зверху та знизу не, не зовсім ідеальний край, але оскільки це для особистого використання, то мені це підходить. Далі прикладаємо наступну смужечку, там, де лінія згину, ми її вминаємо руками і далі скручуємо все так само. Я для цього використовую ось таку керамічну дощечку. І коли свічка буде скручена, так само кінці приминаємо теплими пальцями. Далі ось так ще прокатуємо кілька разів і обрізаємо з одного кінця того, того, який буде стояти. Далі частину гноту, яка буде горіти, ми її обвощуємо зовсім трошки, а далі вже гніт буде провощений від того, що просто свічка горить. Мені такі свічки ідеальні для писання писанок, бо вони не є високими, вони довго горять, воском можна користуватися, набирати в писачок чи зводити віск над полум'ям. А ще від них просто неймовірний природній аромат, бо мене дуже болить голова від оцих різних ароматизованих свічок, тому для мене це ідеальний варіант. Якщо це відео було для вас корисним, пишіть мені щось в коментарях і заходьте на канал, будемо разом писати писанки.